Потрібно навчання любити, за тестами сидіти і не тужити.
Реве та стогне ніби широкий, та, Дмитро? Ладно, до кінця відео він ще залишиться живим.
Італія!
Ну, можливо, трошки я декілька місяців жила в Італії.
Muchas gracias, special.
Який шкаф?
Дуже подобається.
Одразу видно, яка людина любить читати книжки, а яка не любить.
Підіть в спортзалі, в ліву руку гантельку, в праву книжечку і все. Добрий вечір, студія. І в ефірі відразу два викладачі з команди ZNOHUB. Я викладаю англійську мову і роблю це вже шостий рік, а ти що?
Я викладаю українську літературу і мову.
І мову.
Теж шостий рік.
І у цьому відео ми вам розкажемо, як готуватися до НМТ ефективно, а саме поговоримо про звички. Звички – це важлива річ в житті, і ось поки навчальний рік тільки в розпалі, тобто що там починається, зараз розкажемо вам 7 пунктів, 7 звичок, які треба дотримуватися для того, щоб готуватися ефективно і не напряжно.
Але спочатку перейдіть під це відео та підпишіться, якщо ви ще не підписані, щоб максимально комфортно та ефективно готуватись до НМТ.
І дзвоничок там висить, поставте, щоб коли відосики нові виходили, ви відразу бачили. Ну а лайк поставите в кінці, якщо відео сподобається. Ну що, поїхали? Почнемо з того, як потрібно планувати свою підготовку. І поговоримо зараз про два пункти. Це трекер прогресу та про те, як ставити собі різні види цілей.
Під час підготовки насправді дуже важливо відслідковувати ваш прогрес. У мене дуже багато було учнів, які створювали собі такий окремий зошит, де вони виписували з усіх предметів свої бали поступово. Вони виконували різні імітації і потім вже наприкінці, коли писали мені про результати НМТ, показували увесь цей шлях. Це потрібно для того, щоб ваш мозок бачив результат. Бо підготовка, вона дуже довга, і на такому проміжку часу ви можете не помітити свої успіхи. А коли ви побачите у цьому зошиті, наприклад, або ще десь в якомусь застосунку, що у вас там вже плюс 10, плюс 15, плюс 20 балів, вас це буде мотивувати рухатися далі.
Плюс, таким чином, ви знаєте, скільки матеріалу ви вже плюс-мінус пройшли, і зможете більш ефективно розподілити час. Типу, знаєте, скільки ще треба вивчити, і потім вже розкидаєте по дням, тижням, місяцям і так далі.
І, відповідно, далі зможете ставити собі певні цілі. До речі, раджу ставити їх, ну, не щодня, напевно, але ставити хоча б на тиждень певну мету. Щось вивчити, щось зробити глобально. А на день, напевно, просто виписувати список справ.
Ну, наприклад, як ставити цілі, щось вивчити. Отак вони і поставлять щось вивчити. Пишете собі пройти 5 пробних НМТ з української мови, вивчити 100 слів з англійської, погладити пса. Ну, типу, щось таке конкретне, що можна зрозуміти, галочка ставиться або не ставиться. План виконаний на там 10% чи на 90%. І конкретні цілі, і потім ви, ну, знаєте, в кінці тижня, коли побачили, о, Я класно цей тиждень провів, я не класно. І ось таким чином потихеньку цілі собі оновлюєте, ставите нові, нові, можна потім збільшувати оберти, тому що в кінці підготовки там вже з весни у вас там такі оберти будуть, там буде цілий, ой, багато. Регулярне повторення. Звучить начебто банально, але давайте поговоримо про те, як повторювати. Катя, як ти думаєш, скільки днів формується звичка?
Ну, всі кажуть, і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в таких популярних книгах мотиваційних, що 21 день, та досить на мене тиснути.
Так кажи вже. 21 день. А от так всі кажуть, але це міф. Дослідження, 2009 рік, університет якийсь там в Лондоні показало, що в середньому треба не 21, а 66 днів. Тобто варіюється від 18 аж до 254 днів. В чому залежність? Ну, якщо щось легеньке, типу там водички попити після сніданку, то швиденько звичка буде. Якщо щось складне, то довше. Так ось, чому ми говоримо про звички? Вам треба звикнути все повторювати, тому що все досить таки швидко забувається. І, Катя, як треба повторювати?
Дивіться, насправді найкраще повторення – це повторення на практиці. Не потрібно перечитувати купу конспектів. Якщо ви виконуєте тест і бачите, що є вже певна проблема там з якоюсь підтемою або з якимось конкретним правилом, ви можете перечитати конспект, якось повторити теорію. Але повторювати краще на практиці, бо вас на НМТ ніхто правила запитувати не буде. Вам треба буде правильно виконувати тест.
А тепер наступне. Якщо все-таки ви щось вивчаєте таке, що ну треба типу зазубрювати, наприклад, деякі там слова з англійської, дати з історії, наголоси, там суфікси, катангенси з української мови, то як це робити? Є така штука, називається крива забування Ебінгауза. Класна штука, я про це на безкоштовних заняттях розповідав. Ось тут зараз вам її вставлять, виглядає стрьомно, але все досить таки просто. Я розжую наступним чином. Найкраще робити 5 коротких повторів у різні дні, ніж 5 годин підряд за один день. Тобто, якщо ви щось вивчили, воно у вас 70% того, що вивчили, забувається через 2-3 дні. Тому ви ось сьогодні вивчили, потім повторюєте через 10 хвилин чи 15, потім наступного дня, потім через 3 дні, потім через тиждень, потім через місяць. Ой, точно запам'ятаєте, якщо будете ось таким способом щось повторювати. Це називається ефект розтягнутого навчання. Будете його розтягувати.
Але розтягувати навчання вдається тільки тоді, коли є запас часу, тому потурбуйтесь про те, щоб він у вас був.
Ми з вами про звички говоримо, якщо пам'ятаєте, дві вже розібрали. Перше це було що? Планування, друге це повторення.
Угу.
Третє. Активне навчання. Так, вчитися треба активно і все буде good. Можемо йти до наступного пункту.
Ха-ха, що значить активно вчитися?
Активно — це значить, що не просто треба читати, перечитувати, а відтворювати. Коротше, тести проходьте, і все буде добре. Ну, наприклад, що значить активне відтворення? Це активне навчання. У вас є друг або подруга. Ось розкажіть йому там три слова з англійської, покажіть йому чотири префікса, вісім котангенсів і так далі. Тобто, коли ви якось дістаєте свою інфу з мозку, яку ви вивчили, і пробуєте її використовувати, це або пройти тест, або комусь розповісти, або десь щось, що ще. Ну, от, типу такого.
Четвертий пункт у нас – це перерви під час навчання і повноцінний відпочинок. Я завжди кажу своїм учням, що немає сенсу вчитися по 4-10 годин поспіль без перерви, тому що з кожною годиною ваша здатність приймати інформацію погіршується. Так. Ще дуже важливо насправді робити перерви під час кожної години, і це називається, здається, метод Помодоро. Ви можете його під себе, ну, у кого як, можете свій вигадати і назвати.
Помідора. Там, вроді, взагалі в тому методі 25 хвилин.
Можете робити перерви там кожні 2 години, але, знову ж таки, немає сенсу на щось, на якийсь один предмет, наприклад, українську, виділяти там 4 години поспіль. Вам потрібна перерва, бо ви не робот і ваш мозок не може працювати ось так нон-стоп. Щоб краще запам'ятовувати, краще розуміти інформацію, робіть перерви, краще поступово, але менше, ніж ось так ривочками, але багато.
Угу. І винагороджуйте себе. Ось, наприклад, повчилися там 50 хвилин. Я пам'ятаю, я вчився ой, як потужно в школі. Я був дуже-дуже розумний.
І яка винагорода була?
Винагорода, я 50 хвилин вчився, потім 15 хвилин катав каточку в World of Tanks, зносив башні, взривав БК і потім знову вчився. Потім, коли мені набридли танки, я вчився, і в мене вдома висів турнік і підтягувався. Я тако попідтягувався, повчився, водички попив, а вечором вже йду з кентами гульки-гульки, туди-сюди.
Ще один, до речі, такий момент. Багато хто вважає, що гортати TikTok або там дивитися стрічку в Instagram – це відпочинок. Але насправді це дуже навантажує ваш мозок, особливо коли вам треба в TikTok за 10 хвилин обробити, наприклад, 100 відео. І це не повноцінний відпочинок. Повноцінний відпочинок – це вимкнутися просто від цієї підготовки, просто сісти собі там, подивитися, можливо, почитати книжку, та, трохи, але це теж навантажує. Просто полежати, відпочити, там, вийти на балкончик або вийти на вулицю, там, подихати свіжим повітрям. Оце відпочинок буде повноцінний, і так ви зможете відновитися краще.
Ну, тут залежить від людини. Для мене полежати — це не відпочинок.
Це одразу сон здоровий.
Треба що робити? Відпочинок — це те, що вам кайф приносить. Підіть вудочку закиньте.
По деревам полазьте, абрикоси позбирайте. Кому що подобається, в теніс пограйте, я не знаю, помідори попідв'язуйте, в кого яке хобі, ось це відпочинок. А інший відпочинок, це вже такий для організму, це сон. Тому спадки не забувайте, в нашому, ну вже я вже старий, у вашому віці треба спати скільки там, ну годин 8,5 треба. Але знаєте, можна спати швидше, якщо спати ефективно. Якщо ви цілий день класно попрацюєте, там, ну, втомитесь, засинаєте, спите крепко. Мені вистачає зараз 7 годин, і я вже як огірчик. Дивіться, спіть ефективно, спать лягайте тоді, коли хочете. І от вранці, коли прокидаєтесь, інколи треба себе чуть-чуть змусити, а потім воно легко стає. Перші 5 хвилиночок встали, вмилися холодною водичкою, відкрили віконечко, сказали «я живий», подивилися на людей, кайфанули і почали собі куди в школу піти там, чи в книжечку почитати. Тому відпочинок має бути той, що приносить кайф. Це раз. Сон має бути такий, коли ви вже хочете спати, втомлені. Не думайте, що ви не висипаєтесь. Ось ця людина літом спала по 8, 9, 10 годин кожного дня і не висипалася. А знаєте чого? Бо вона вже більше спала, ніж треба. І ось ви можете звикнути спати, ну там, годин 7 спокійно вистачає з головою, щоб кожен день стільки спати, функціонувати кайфово. А ви, до речі, пишіть в коментарях, скільки годин спите. Ага. Ми почитаємо. Так, 4 звички вже позаду. Катя зараз скаже.
Про наступну п'яту звичку. Для того, щоб ваш мозок краще працював, потрібно змінювати час від часу локацію, у якій ви навчаєтеся. У мене таке було під час інтенсивної роботи вже навесні, коли було багато завдань, я просто не могла вже перебувати вдома, тому що я сиділа за одним і тим самим столом в одній і тій самій кімнаті. У мене місяць перетворився просто на один суцільний день. Тому я час від часу могла там виїжджати у коворкінг, працювати там, і це було набагато ефективніше. У коворкінгу я ті самі завдання виконувала набагато швидше, ніж вдома. Просто тому, що мені було якось приємніше перебувати там.
Тобто зміна локації – це цікава і корисна практика. Ну, звісно, можливо, ще не в вересні, а коли вже вам буде більш напряжно. Але це не обов'язково може бути якийсь заклад на природі, десь залізти на гараж. Ну, ладно, не лізти на гаража, то я в дитинстві лазив, вам не раджу. Ну, десь на природі там можна сісти.
Загалом, знайдіть те місце, яке вам подобається. Це може бути бібліотека, якийсь кафе.
Дуже подобається.
Одразу видно, яка людина любить читати книжки, а яка не любить.
Підіть в спортзалі, в ліву руку гантельку, в праву книжечку і все. Постійний аналіз помилок.
Дивіться, якщо ви прям класно знайшли час для того, щоб зробити тест, виконали тест, такі кайфи, я сьогодні зробив 100 тестів на тему орфографія і дієприслівниково-прикметниковий зворот, то не дуже good, якщо у вас із 100 тестів, там, наприклад, 30 помилок або навіть 5 помилок, не знаю, але помилки, якщо є, це good, це нормально, ми вчимось. Побачили помилку, подумали, ага, яка тема? Окей, така-то тема. Подумали, чого ця відповідь правильна? Це добре, розібралися, можете ще собі дати відповідь на питання, чого інші відповіді неправильні. І так вкопалися в цей тест, якийсь висновок собі зробили і кожну помилочку проаналізували. Побачите, що підготовка – це, в принципі, не знаю, відсотків 60 точно мінімум ви будете виконувати тести, ще відсотків 20 аналізувати помилки, все інше також, там якусь теорію дати з історії і так далі. Тому не лініться і розбирайте ті помилки.
І що дуже важливо, потім виконуйте такі самі тести, вже нові, для того, щоб потім цих помилок не припускатися, щоб побачити, як це все працює після опрацювання помилок.
Да, і якщо вам мало тестів, welcome до нас на курси. Плюс пояснення до всіх тестів.
Угу.
Це ж класно, зразу клац, пояснення. Вилазить Катя там на екрані, каже, тут треба м'який знак, бо немає коми. І ось не зрозумієте, якщо що, Каті пишете, і вона вам відповідає і розказує особисто вам.
Все просто.
Я так само, тільки не з української мови, а з англійської там розкажу, що куди.
Найважливіше, коли ви починаєте вже готуватися, це зрозуміти, що ця підготовка буде тривалим процесом. Тобто не треба думати, що ви зараз там все швиденько вивчите, запам'ятаєте і потім будете собі відпочивати. Потрібно налаштувати себе морально на те, що це довгий процес. У вас може падати мотивація. І, до речі, що важливо, мотивація дійсно буде постійно падати, ви потім на дисципліні будете це все вивозити.
Катя хотіла вам сказати, що ви маєте бути щасливі, що нарешті ви в 11 класі.
Так не буде.
Це найкращий період в житті, і ви прям розумієте, що підготовка, навчання – це ж так класно. А
Діма, ти такий цинік? Ти так брешеш дуже правдоподібно.
цінник? Ні, дивіться, в цілому підготовка – це, ну, як ви думаєте, багато вам з того, що ви зараз вивчите для НМТ, потім з усіх предметів, воно в житті знадобиться? Не дуже. Я коли в магазин приходжу, я синуси не рахую і все рівно кажу не найкращий, а найкращий. Сенс який? Ви не тільки вивчаєте щось, що будете використовувати. Ви вчитеся вчитися, ви вчитеся відповідальності, тайм-менеджменту і цілеспрямованості, і різним скілам, які вам потім знадобляться в житті. І чим більше зараз ви зможете переробляти інформації, себе навантажувати і не злітати з катушок, як то кажуть, тим простіше ви потім адаптуєтесь до навчання в університеті, до роботи, до комунікації з іншими людьми. Тому це, як то кажуть англійською, to kill two birds with one stone. Двох зайців, одного зайця двома Так, правильно.
Одним пострілом.
Так ось. Ви не думайте, що нащо воно мені це все. Пробуйте, вчіться і тим самим і вивчити якісь правила, які, звісно, і правила, і інформацію, data, яка вам знадобиться в житті, і прокачаєте свої різні soft, десь може навіть hard скіли.
Плюс під час підготовки до НМТ ви можете собі організувати дуже круте ком'юніті, там можете з друзями десь кооперуватися. Насправді це доволі сильно зближує. У нас на курсах насправді учні утворюють там якісь групки між собою, знайомляться. Ми от маємо таку традицію в зоопарк водити учнів. Підготовка може бути не тільки важкою іноді, та не тільки навантаження ви можете від неї отримати, а ще й можна отримати якісь дуже круті емоції і класних людей.
Та, в нас учні створювали чат, там додавали нас, я в мафію з ними вечорами онлайн грав. Знаєш, що були навіть якісь чати в Діскорді, вони там зізвонювалися, щось на таро мені гадали, на чайній каші, манці, не знаю, на чому все можна. Ну, типу, комунікація, вона прикольна і да, знайти друзів, які теж готуються, вам буде разом цікавіше. Йдете по вулиці, бачите, якийсь іде хлопець такий, здорово, до НМТ готуєшся, о, все, пішли. І
До речі, у нас мене у 2024 році запрошували вже випускники наші на перший свій студентський захід в Інституті міжнародних відносин. І, як виявилося, там було дуже багато учнів ZNOHUB, які познайомилися ще під час навчання і потім вступили разом до цього інституту і потім навчалися на одному курсі. Тобто ви можете собі ще й одногрупників майбутніх знайти.
ще до того, як вони стали вашими одногрупниками, і ви хочете ненапряжно, цікаво підготуватися до НМТ, коли вам дають всі матеріали, прожовують всі теми, не залишиться нічого, що вам буде незрозумілим, тому що є і індивідуальна підтримка, і конспекти, і шпаргалки, і заняття, і тести, і імітації, і квізлети, і платформа, і додаток, і група, і баді, і викладачі. І може там ще щось я пропустив. То пишіть кодове слово YouTube в Директ комусь з викладачів, мені, Каті, іншим викладачам, до кого хочете записатися, і дізнавайтеся деталі. Якщо ви навчаєтесь на більше ніж одному курсі, ви ZNOHUB, то отримуєте додаткові знижки. Якщо платите за весь курс відразу, то ще зверху додаткові знижки, там стільки тих знижок, що вам сподобається. Тому пишіть кодове слово в Директ і долучайтеся до наших учнів.
Не забудьте поставити лайк на це відео, якщо воно було для вас корисне, і надішліть його своїм друзям, які теж готуються до НМТ, щоб вони теж знали, як зробити свою підготовку ефективною. І напишіть в коментарях, яка з цих звичок здається вам найскладнішою, що вам було б найскладніше реалізовувати.
Тому всім дякуємо за перегляд. Не забувайте за сьомий пункт. Полюбіть навчання, любіть навчання, готуйтеся, хай у вас все буде добре і до зустрічі в наступних відео.